Головне про події 25 червня. Нардеп Микола Тищенко отримав підозру. Мера Мукачева Андрія Балогу затримало СБУ, а Джуліана Асанжа навпаки звільнили з тюрми. Докладніше далі. Від сьогодні відраховуватиметься старт членства України у Європейському Союзі. Про це заявив президент Володимир Зеленський з нагоди першої міжурядової конференції щодо вступу України в ЄС, яка дасть офіційний старт перемовинам про членство нашої країни. Правоохоронці повідомили про підозру одіозному народному депутату Миколі Тищенку за фактом подій у Дніпрі. 20 червня охорона нардепа напала на колишнього бійця спеціального підрозділу «Кракен» Дмитра сина Павлова, коли той гуляв із дитиною. У свою чергу поліція Києва звільнила свого співробітника Богдана Писаренка, який також брав участь у нападі. Мера Мукачева Андрія Балогу та голову Мукачівської райради Михайла Ланя було затримано співробітниками СБУ спільно з НАБУ та САП. Їх підозрюють у зловживанні службовим становищем з метою продажу за заниженою вартістю земельної ділянки у центрі міста площею понад 3 гектари. На Одещині затримано рекордну кількість ухилянтів. 47 чоловіків на 4 мікроавтобусах були затримані в селі Обжиле Подільського району. Кожен з них сплатив посередникам за перетин кордону від 5 до 18,5 тисяч доларів. На сьогодні це найбільша сума за такі послуги. Рада ЄС ухвалила рішення про продовження тимчасового захисту до 26-го року для понад 4 мільйонів українців, які тікають від російської агресії. Директива про тимчасовий захист надає українським біженцям право на проживання, доступ до ринку праці, житло, соціальну, медичну та іншу допомогу. Новий пакет військової допомоги США Україні на 150 мільйонів доларів включатиме боєприпаси для реактивних артилерійських систем «Хаймарс», протитанкову стрілецьку зброю та гранати, а також артилерійські снаряди калібру 155 і 105 мм. Один із посадовців США заявив, що вони не можуть перевірити, чи включає цей пакет допомоги ракети «Атакамс», які можна запускати з систем «Хаймарс», але запевнив, що допомога не включає касетні боєприпаси. А тим часом в Україну доставили першу партію боєприпасів у рамках чеської ініціативи з закупівлі снарядів для ЗСУ, повідомив прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала. Загалом так звана чеська ініціатива зможе забезпечити від 50 до 100 тисяч снарядів великого калібру на місяць. Через аномальну кількість вступників до аспірантури за останні 2 роки в Україні планують запровадити єдиний державний залік для аспірантів з української та іноземної мов. Наразі відповідна постанова перебуває на розгляді Кабміну, заявив заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький. Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт нині колишнього міністра оборони РФ Сергія Шойгу та начальника Генштабу Збройних сил РФ Валерія Герасимова. Раніше, у березні 23-го року, аналогічний ордер на арешт був виданий на ім'я Владіміра Путіна.
Засновника WikiLeaks Джуліана Асанжа звільнили з британської в'язниці. У понеділок ввечері 24 червня він вилетів з Великої Британії до Австралії, де на нього чекає дружина та діти. Загалом Асанж провів у в'язниці суворого режиму Белмарш 1901 день. Радники екс-президента США Дональда Трампа представили йому план припинення війни Росії проти України. Він передбачає, що у разі обрання президентом США Трамп може зупинити постачання військової допомоги Україні, якщо Київ відмовиться від переговорів із Росією. Натомість Москву попередять, що будь-яка відмова від переговорів призведе до посилення підтримки України. Під час мирних переговорів передбачається припинення вогню на основі наявних ліній зіткнення.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.